Так, показую помилки. О, викопана яма, вже закидається. Вона буде розкопуватись. Тут закладна під воду. Так що закладну потрібно зразу кидати. Ну, забув я тут вкинути. Ось отут є під каналізацію. Є все, все нормально. Отак, бачите. Вихід. Обов'язково, коли викопуєте яму, вивозьте ґрунт, отак як отут, щоб потім його назад завозити. Да, Віктор? Взяв, взяв, вивіз ґрунт, <laughs> тепер його. Ні, ну завозить не буде. А чого не буде? А, не будеш, Вікторович, он закидаєш, а тепер буде відтіля закидати. Або відтіля. Ракушняк на яму. На оглядову.